Це етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень Олександр Чупак. Вітання, пане Олександре.
Доброго дня, дякую вам за запрошення.
Пане Олександре, хочемо з вами обговорити тему Сполучених Штатів і балотування, бажання нинішнього президента балотуватися на наступний термін. Зокрема, знаємо, що Джо Байден офіційно заявив про намір балотуватися на другий термін в Сполучених Штатах, і мало хто серед американців сприйняв цю новину з ентузіазмом. То, власне, чому ж демократи розраховують, що виборці підтримують Байдена фактично всупереч їхньому бажанню, що, власне, буде відбуватися у цій передвиборчій кампанії?
Історія дуже схожа на те, що відбувалося у дві тисячі двадцятому році, коли були попередні вибори президента. Тоді на праймеріз демократів також був Джо Байден, були інші кандидати, і їхнім головним завданням було усунути з поста президента тодішнього голову держави Дональда Трампа. І саме тоді, оцінивши якості всіх можливих кандидатів, вибрали Джо Байдена, тому що він є найбільш центристським, найбільш впізнаваним, найбільш, можливо, нерадикальним кандидатом, який міг би, так би мовити, об'єднати громадян для того, щоб перемогти, для того, щоб принести перемогу демократам. Подібні міркування є і сьогодні. Ми бачимо, що демократи хотіли зробити ставку на Камалу Гарріс, для того, щоб вона пішла на вибори після одного терміну Джо Байдена, але Камала Гарріс має зараз дуже низький рейтинг. Є інші кандидати, є інші популярні демократи типу губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома, є е, голова транспортного комітету в уряді Піт Бутіджедж, але вони або не хочуть зараз йти на президенти, або мають так само малий рейтинг, як Камала Гарріс. Тому виявляється, що нікого, крім уже вісімдесятирічного Джо Байдена, висунути і немає. Є така проблема в демократів, як кадровий голод, і доводиться виставляти такого старого вже пана Байдена. Звісно, розрахунок зараз іде на те, що знову проти Байдена буде Дональд Трамп, і громадяни США будуть, вони не хотітимуть другого президентства Трампа менше, ніж вони не хочуть президентства Байдена. Адже за опитуванням ен бі сі понад сімдесят відсотків громадян США не хочуть, щоб Байден у свої вже вісімдесят зараз, а коли будуть вибори, він буде вже вісімдесят два, ішов на, ішов на, на ці вибори, адже вони вважають його занадто старим. І по ньому видно, що йому тяжко дається працювати президентом, він багато часу проводить у своїй резиденції, мало дає прес-конференцій, мало інтерв'ю. І такий складний вибір демократів продиктований якраз, по-перше, кадровим голодом, а по-друге, бажанням знову перемогти того самого Дональда Трампа.
Чи є в місце все-таки в цьому кадровому голоді для Роберта Кеннеді-молодшого, який вже теж заявив, що він збирається балотуватися на пост президента у двадцять четвертому році? Ну, для українців він, мабуть, був би ідеальним кандидатом, зважаючи, якщо це дійсно правда, що його син Роберт, що його син Конор якраз воював на сході України. Але на вашу думку, то чи зможе Кеннеді стати якраз таким конкурентом Байдену на праймеріз демократів перед цими виборами?
Можна сказати, що Кеннеді не стане конкурентом Байдену через низку причин. По-перше, сам Кеннеді не приховує, що він використовує можливість податися на праймеріз для того, щоб, щоб його більше висвітлили в медіа, для того, щоб побути на дебатах, для того, щоб більше презентувати себе як політика. Він більше як медійна особа займається екологічним, він є екологічним юристом, має певні ініціативи. Він відомий так більше із поганого боку тим, що він підтримує певні конспірологічні теорії в плані протидії пандемії коронавірусу. Він говорив, що вакцини – це, це дуже погана річ, і за ним це водилося ще далеко з нульових років. А коли почалися, почалася кампанія з вакцинування проти коронавірусу, то він підняв цю свою діяльність на інший новий рівень. Ну, тобто є, кожного виборчого циклу є певна кількість таких кандидатів, як цього року Кеннеді, які хочуть використати цю платформу для того, щоб показати себе. Тут, тут не йдеться про реальні шанси на здобуття кандидатури від Демократичної партії, але будуть такі люди, як Кеннеді, як зараз є Маріан Вільямсон, це друга людина, яка подала свою кандидатуру на праймеріз, друга після Кеннеді і зараз вже, вже третя після Байдена, але в них шанси близько нуля для того, щоб здобути цю кандидатуру.
Скажіть, будь ласка, чи варто українцям побоюватися, що демократи можуть втратити владу?
Це складне питання, тому що ми не знаємо, хто може прийти замість демократів і які настрої будуть в суспільстві через півтора роки, коли ці вибори відбудуться. Якщо демократи втратять, це будуть республіканці, а серед, серед республіканців ми бачимо різноманіття думок щодо підтримки України. З одного боку є Дональд Трамп і Рон Десантіс, які висловлюються часто скептично і негативно, хоча до Десантіса ще є питання. Він, він одного разу в інтерв'ю Такеру Карлсону сказав багато негативу про Україну, що підтримувати нас не варто, що це територіальний диспут між двома країнами, в який Сполучені Штати не повинні влазити. Але потім через кілька днів вже в іншому виданні сказав, що Путін – це таки злодій, його потрібно перемогти, потрібно, щоб Україна, що Україна має моральне право перемогти в цій війні і їй треба допомогти. Тому тут не можна сказати однозначно, що, наприклад, Рон Десантіс є для нас поганим вибором. Про Трампа, мабуть, можна сказати з більшою впевненістю, хоч він більш займає нейтральну позицію і за часів свого президентства все ж таки зробив кілька непоганих кроків для України, наклавши санкції на Північний потік, давши нам славнозвісні джавеліни, стимулювавши Європейський Союз витрачати більше на свої оборонні бюджети, за рахунок чого зараз та сама Німеччина нам може давати якесь озброєння. Тобто, якщо оцінювати шанси демократів втратити владу, то ми можемо подивитися на соціологічні опитування, в яких респондентам пропонують обрати між Джо Байденом з одного боку, а з іншого боку з кимось із республіканців, наприклад, Трампом чи Десантісом. То в, в більшості випадків ситуація приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Половина хочуть Байдена, половина хочуть республіканця. Як це буде через півтора роки, знову ж таки побачимо, але зараз, зараз є шанси, що в тих, що в тих. Але нам, нам боятися поки, поки нема чого, тому що є певна історична тяглість, є інтереси США, а в інтересах США це перемога України над, над Росією, і іншого просто немає.
Пане Олександре, як ви вважаєте, як на хід виборчої кампанії, ну і, зокрема, на рейтинг Трампа можуть вплинути його ось ці судові позови проти нього, та і чи, можливо, він втратить свій рейтинг, чи навпаки, якщо його, наприклад, виправдають, він ще більше набере?
До речі, ми, ми вже бачимо динаміку. Відколи почалися судові переслідування Трампа, він набирає рейтинг.
Деякі опитування показують, що він серед кандидатів республіканців, якщо взяти тільки самих республіканців, які будуть або, або можливо будуть на, на праймеріз, то Трамп набирає понад п'ятдесят відсотків наразі. При тому, що ще в кінці двадцять другого року його показники були меншими, приблизно сорок, сорок-тридцять п'ять. І на фоні зростання Трампа падають, наприклад, Рон Десантіс, який раніше мав більше. І це пов'язано якраз з тим, що республіканці об'єдналися, так би мовити, захищаючи Трампа від політичного, як вони кажуть, переслідування з боку демократів у цьому, у цьому судовому процесі. Цей процес, він затягнеться на довгий час, тому що наступне засідання призначене аж на грудень місяць. Побачимо, як чим воно обернеться в плані соціології, в плані симпатії виборців, тому що, наприклад, якщо Трамп таки буде засуджений і його провину доведуть, тоді, можливо, він якусь підтримку втратить. Але зараз ми бачимо, що за рахунок цих процесів його підтримка не падає, а навпаки зростає.
Пане Олександре, ну і стосовно якраз того, чи може Україна якось знову бути втягнута у внутрішню американську політику. Пригадуємо і справу Хантера Байдена, і Бурісми, і так само пригадуємо розмову Трампа із Зеленським, і е, як дійсно Україна була в центрі американських е, передвиборчих якраз е, баталій. То чи може знов це повторитися, знову, можливо, через надмірну, з одного боку, як деякі вважають американці, підтримку України, а інші, навпаки, вважають надто слабку підтримку, зокрема, Байденом України, то чи знову ми будемо там в центрі американської політики? І, до речі, яку, чи варто Україні тут якимось чином підтримувати чи Байдена, чи, не знаю, якогось іншого кандидата від республіканців?
Угу. По-перше, щодо того, чи будемо ми втягнуті, тут, тут хотілося нам чи ні, але ми вже є в епіцентрі американської політики, тому що, тому що війна, війна Росії проти України – це найбільша в Європі сухопутна війна після Другої світової. Вона привертає увагу всього світу і, відповідно, західні країни на чолі з США, вони є в центрі цих подій, вони допомагають нам, витрачаючи на це суттєві кошти, і тому це об'єктивно буде, є і буде перед виборами темою, якщо не номер один, то точно дуже важливою темою.
саме тема України, тому що вже майже двісті мільярдів доларів нам або пообіцяли, або вже передали в якості фінансової допомоги або озброєння Сполучені Штати. І з багатьох таборів одні говорять, що це замало, інші кажуть, що це забагато і, і потрібно вирішувати не проблеми України, а проблеми внутрішні Сполучених Штатів. Тому ці баталії будуть продовжуватися, і ми точно будемо в центрі. Щодо вашого другого питання про те, кого нам потрібно підтримувати, тут нам потрібно бути дуже обережними Офісу президента України, щоб не, не робити, не робити явної ставки на якусь зі сторін. Ми пам'ятаємо гіркий досвід попередніх, вже позаминулих виборів президента, коли адміністрація Петра Порошенка тоді ще зробила явну ставку на перемогу Гіларі Клінтон на виборах, яка мала продовжити політику попередню Барака Обами. Але виграв Дональд Трамп, і це, і це призвело до того, що Трамп тоді деякий час не хотів навіть бачити президента України. Зараз потрібно бути максимально обережним, підтримувати зв'язки з усіма кандидатами і, і можливими кандидатами, е, налагоджувати контакти і з Трампом, і Десантісом, можливо, іншими республіканцями, для того, щоб гарантувати, що, коли, що у випадку, якщо вони прийдуть до влади, вони нас підтримували, не змінювали того курсу, який зараз проводить Байден, або й навпаки давали нам більше, тому що, тому що, на жаль, ми можемо говорити, що ця війна, в якій би то формі вона не була надалі, вона продовжуватиметься ще довго, і ми маємо боротися з Росією за підтримки наших партнерів на чолі зі США.
Пане Олександре, чи впливатимуть українські перемоги на полі бою над Росією на рейтинги Джо Байдена і загалом демократів?
Складно сказати, як саме вони впливатимуть. Я переконаний, що Джо Байден і демократи точно спробують, точно будуть подавати наші перемоги як свій успіх, як успіх їхньої політики у справі перемоги над агресором, у справі просування демократії в світі, як вони це люблять казати. І з іншого боку, мабуть, їхні опоненти спробують це якось використати на свою користь, тому тут, тут непередбачуваний результат цього, але, звичайно, є політика Байдена, є його якісь зусилля його адміністрації на те, щоб допомогти Україні, і він, і йому потрібно показувати, що ці його зусилля, вони приносять результат. А результат – це перемога України на полі бою, тому вони це будуть висвітлювати, вони цим будуть пишатися, якщо це станеться.
І я переконаний, що тільки наші перемоги на полі бою дозволять нам в подальшому просити обґрунтовано збільшення допомоги, отримання тих озброєнь, які нам потрібні, які нам ще не дали, тих самих еф шістнадцять, далекобійних ракет та іншого озброєння.
Це, то, на вашу думку, чи не буде так, що, можливо, американці якось будуть підганяти цю допомогу саме під свої вибори? Зокрема, це буде, можливо, Байдену вигідно, коли, наприклад, там перед чи на початку цієї виборчої кампанії, чи в її ході лише тоді ми отримаємо перемогу, і вони покажуть це як і їхню теж перемогу. Чи ви так не вважаєте?
Складно сказати, тому що підганяти допомогу під вибори – це означає затримати її ще на рік, а то і більше, тому що вибори будуть аж в листопаді двадцять четвертого року. І якщо вони будуть затримувати допомогу нам, то хто знає, чим це може обернутися. Можливо, до того часу, якщо Україна буде без допомоги, в нас почнуться проблеми на фронтах, і тоді вже навіть якщо у двадцять, у двадцять четвертому американці нам почнуть давати серйозне озброєння, ми вже не зможемо ці проблеми вирішити так, як могли б вирішити зараз. Тому я не думаю, що буде прямо така доцільність, що підганяти під конкретну дату виборів. Я впевнений, що Байден буде, буде дослухатися до порад його військових радників для того, щоб Україна могла здобувати перемоги вже зараз. І тоді, я думаю, тут не буде якогось терміну давності, і Байден зможе, зможе показати перемогу України як свою заслугу, навіть якщо ця перемога трапиться не в двадцять четвертому, а вже в двадцять третьому році.
Ну, дуже на це розраховуємо. Що ж, дякуємо вам, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
Ну і спілкувалися з паном Олександром про можливий другий термін президента Сполучених Штатів Джо Байдена та що про це думають американці і як це може вплинути і на нашу державу, на Україну. Дякуємо вам, на все добре.